Ось і настала осінь. А осінь – це пора для чого? Ну, окрім збору урожаю. Звісно, для шикарних детективів. Люблю осінь, люблю детективи і просто обожнюю скандинавів, адже в них все на вищому рівні. Взяти хоча б їхню музику. Тому ідеальне поєднання для мене – це скандинавський детектив, про який сьогодні й піде мова. Отже, Сорен Свейструп «Каштановий чоловічок».
Почну з того, що це мій перший скандинавський детектив, і він мені сподобався такою похмурою, туманною, осінньою атмосферою. Сірий, туманний Копенгаген. Але немає коли сумувати, адже треба розслідувати жорстоке і досить криваве вбивство разом з Наєю Тулін і Марком Хесом. Починається дослідження доказів, збір свідчень, а картинка не вимальовується. До чого тут каштанові чоловічки з відбитком пальця загиблої дитини? До чого тут відомий політик? І що пов'язує жертв? А це все ви дізнаєтесь послідовно і дещо змусить вас здивуватися. Насправді, сюжет книги досить заплутаний і багато знаків запитання. Та ближче до кінця всі лінії зійдуться в одну товсту і зрозумілу. По ходу розслідування буквально кожні декілька глав сюжет робить різкий поворот і все стає з ніг на голову. Ось начебто знайшли вбивцю. Але ні, це не він, цей просто збочинець. А ось тепер так? Знову ні. Хоча, звичайно, по цьому дядечкові в'язниця давно плакала. Головні герої цікаві і багатогранні. Найя Тулін, багатообіцяюча і талановита слідчий. Марк Хес, якого тимчасово заслали з Європолу за якийсь там гріх, колишнє рідне відділення. Марк мені прям сподобався. Харизматичний роздовбай, який може в потрібний момент зібратися і зробити свою роботу. Ная, звісно, розумниця, але іноді не бачить далі свого носа. Точніше, не хоче бачити. Сюжетних ліній у книзі декілька, і спочатку це викликає якесь роздратування. Але ж це книга, пам'ятай, в кінці все стане зрозуміло, чому і як. Та це не точно.
Сам вбивця малозрозуміла особа. Спочатку логічний і холодний, але іноді таки робить промахи в розрахунках. А от жертви зрозумілі і шаблонні, як пляшка алкоголю, і зовсім не викликають співчуття. Так, вони не заслуговували такої жорстокості. Проте мали бути покарані. Ну, не так, звісно, але хто ж їм винен, що вони натрапили на саме цього маньяка? Не можу не відмітити, що в книзі немає романтики і кохання-зітхання. Тому, хто хоче про лямур, цей детектив не ваша тема. Після прочитання залишилось декілька питань. Так, це норма. Але ж моя цікавість. А хто ж мені поясне? Можливо, ви після прочитання? Отож, сміливо раджу цю книгу. Проте читайте її десь в жовтні-листопаді. Якраз похмура, безрадісна погодка ідеально підходить під цей детектив.
Ну що ж, тепер ви знаєте, що варто почитати. Тож, взяли лопати в руки і айда вибирати картоплю. Ну, якщо ви ще не вибрали. Ну, тут почекайте, ну не так же швидко, ви ж забули. Потрібно підписатися, поставити вподобайку і поділитися цим відео з другом, щоб він теж знав, що почитати. А тепер вперед. І-ту-ту. Почуй мене.